Так, 16 листопада, 24 рік, п'ята секція. Це підвіконня чи що? Мені здається, о, що я тут бачу? Тут вже готують. Вони спочатку зробили стяжку, як ви пам'ятаєте, а зараз готують для місця для води. Загального користування місця. Проходили цю секцію вчора. Перевіряти на наявність блоків, балконних блоків, і чи потрібно їх застеклити. Але ну, я знаю, що відчиняли всі квартири вчора, хто був зачинений. Тому а тут щось незрозуміло, навіщо тут провід в цю квартиру.
Я не брав.
Треба запитати. Добрий день.
Добре.
А ви не підкажете отут, це що тут підключено?
Не знаю.
Не скажу.
Ми тільки другий день як тут.
А ви що робите?
Штукатуримо.
Вже штукатурите, да? А на якому поверсі ви вже?
На п'ятому.
А ви зверху вниз ідете, да? Угу.
Ну там нам просто квартиру. А тоді ми з п'ятого на четвертий. Ой, на шостий там. Потім ще штукатурки.
Угу. Тоді можна одразу йти на п'ятий, я так розумію. Так, це в мене п'ята секція, п'ятий поверх. Я сюди загляну.
Я до вас.
Заходьте.
Точно знаю, що у нас не співпадають ці двері тут. Вони мають бути в іншому місці. Я просто добре знаю цю квартиру. Це ви зараз будете робити стяжку. О, не стяжку, штукатурку.
Потолок. Да.
А, потолок.
Потолок і
Стелю будуть робити.
там ближе помаячили то.
Помаячили. Ага. А на стіни коли перейдете?
Ну, в туалетах вже робимо. З понеділка будемо вже запускати і потолки, і стіни.
Ага. Тут у вас так тепленько.
Да.
Хорошо вам. Грійтесь хоч ви, а то інші такі аж сині руки, синє обличчя. А тут теж вже є маячки. Угу. Тут уже також маячки.
А це виходить гардеробна, да?
Так, тут була гардеробна і пральна машинка тут була. І двері були трошки здвинуті.
Так а тут щось машинки, тут води немає сюди.
Вона тут була.
Може, а тут немає.
Її просто не вивели вже в новому. Ця квартира згоріла повністю.
Да.
Вона геть. Тут же ж, бачите, навіть цегла нова.
Я бачу.
Вона дуже сильно вигоріла. Ну, власник буває тут, тому хай він слідкує. Побачить мій відос, заїде ще, напевно.
А це ж теж тепер це треба, наверно, площу уточнити, наверно, тут прорабів, наверно, треба. А потолок робиться чи ні?
Та везде, везде.
Штукатури. В туалетах ми не робимо потолки.
А, ви в туалетах потолок не делаете?
Не, не робимо.
Ну, тут же ж не мокра зона, то маєте, напевно.
Ну, оце, наверно. Ну, то нехай аж тоді уточнить.
Ну, тут 100% був гардеробною. І пральна машина стояла, ну, я її просто помню.
Ну, я просто щось не бачу, що тут води.
Ну, тут же ж все новое, тут стяжка новая все.
Вона. Я розумію.
Разводки все новые. Вот тут санузел и вот тут санузел второй был.
Да. Ну, то ж там уже замаячили, там почали.
Ну, 100% тут треба все робити.
Ну, то значить, ну, то нехай тоді уточниш.
Ну да.
Добре.
Вам дякую. Вони почали з п'ятого поверху, на шостий вони ще не йшли.
Це розкидали, щоб шланг не було завернуто. Я піднімусь наверх. Мені потрібно ще наверх. Знімали відос ми коли в середу цієї секції, то там ще нічого не робили тут. Вже, бачите, перейшли. Тут нічого ще не робили, тут мають робити потолки. Це я точно знаю. Хлопці зроблять п'ятий поверх і перейдуть на стелю шостого поверху. Так, я ще хотіла подивитися, чи прибрали сміття отут. Це, до речі, щоб ви знали, це наша з вами шланга. Її просто використовують в своїх цілях. Так, ну що, тут Віта вже є трохи. Ну, тут ще не зроблено, тут має бути відокремлена одна однокімнатна квартира, але тут уже прибрали сміття. З сьомої хвилини. Я вважаю, що на електрику можна вже заходити. Ну, як на мене, там ще потрібно наверх подивитися. Зараз тут хлопці роблять ззовні, роблять фальцем обробляють дах. Щось я сьогодні трошки туплю. Така драбина цікава. Хитається драбина, мать. Віта, стін ще тут нема, сміття вже прибирають. Ось хлопці працюють. Хоп. Це верхній поверх п'ятої секції. Не полізу, не бачу потреби. Були тут багато разів. Я тільки хотіла подивитися, чи прибирають сміття. Прибирають.
Я свиня. Після кожного суботи треба все прати. Так, зараз ще тут. Ага, тут прийти. Тут ще кінь не валявся. Ну, тут чистенько. Тут ще кінь не валявся. А тут чистенько.